Всім підписникам та гостям мого каналу привіт! Хто ще не підписався, звичайно ж, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім приємного перегляду. Так, народ, ну що? Коротше, приїхав я на город, тут у нас люцерочка. Це вже буде четвертий укос. Цим барбосом приїхав своїм. Люцерочка така, ну, майже до колін, можна сказати, сантиметрів, ну, більше 30, до 40, я думаю, навіть. Та, коротше, так з батьком погодились вдома, та й каже, давай все-таки її скосимо. Це буде краще, як її залишати на зиму отаку. Ну, тому що що, ось десь показує, через днів 3-4 буде мороз. Там мінус 2, здається, показує. Ну і вона змерзла, коротше. А так, свинки, коровки, барашки це все з'їдять. Вже у нас, бачите, вершки пожовтіли, можливо, навіть десь прихватило. То, коротше, так вона піде хоч на користь. Тут город 15 соток, така от красота. Тут у нас ячмінь був, падалиця посходила, батя переорав її. Отак от вийшло. А на весну, мабуть, тут посадимо картопельку. Так, ідемо, розкладаємо косарочку і будемо косити. Так, далі треба, коротше, поміняти ножики. Бо останній раз, ну як останній, крайній раз косив. Не пам'ятаю, якийсь бур'ян, здається, то вони тут вже так конкретно сіли. Тут вони міняються швиденько.
До речі, це вже ключ саморобний, бо десь, не знаю, кудись пропав з косарки ключ цей, щоб міняти ножики. Ну нічого, брат такого ось зробив примітивного. Але роботу він свою виконує. Так, а тепер можна косити, поїхали.
От і завершили, народ. Ну, дивіться, такі доволі непогані валочки получилися. Як для осені. Четвертий укос. Це вже кінець жовтня. То ще думаю, що нормально це вийшло так у нас. Косілочку склав уже. Трошки за колесами тягнулося. Так, ну, трошки, не сильно. Так що, отаке у нас сьогодні відео. Так що, кому подобається мій контент, звичайно, ставте лайк, підписка обов'язково. Ну і коментуйте, підтримуйте. Всім пока!